Моє розпакування маршрутизатора від інтернет-магазину Rozetka. Прийшло в такому поліетиленовій плівці, такій, загорнуте в картон. Видаткова накладна. Маршрутизатор TP-LINK Archer C24. Знімаємо заводську плівку. Відкриваємо. Так, що тут у нас? Інструкція. Блок живлення. Маршрутизатор. І шнурок. Маршрутизатор на 4 антенки. Є кріплення. Пароль і пін, все тут. Доставили, Rozetka доставила досить швидко. За один день. Спереду світлові індикатори, ззаду порти і кнопочка перезавантаження. Логотип TP-LINK. Антенки поворотні, також в заводській пленочці. Цей маршрутизатор дводіапазонний. Подивимося в роботі. Все.